Марш рівності в Києві все ж таки відбувся. Суд заборонив проводити будь-які акції в центрі міста, та захисники прав ЛГБТ-спільноти вихід знайшли. Провели захід біля кіностудії імені Довженка. Місце до останнього тримали в секреті і від учасників, і від журналістів. Втім, на локацію вчасно прибули і противники акції, здебільшого прорелігійні активісти. Міліція не дрімала. Правоохоронців було близько 500 осіб. Порушників спокою швидко забирали подалі від захисників прав ЛГБТ. Їх самих було вдесятеро менше за міліціонерів. В тісному кільці співробітників «Беркута» учасники маршу і виступали за свої права. Один з організаторів пояснив, чому було важливо провести акцію.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб організувати ходу за права людини. Конкретніше, в тому числі за проти дискримінації ЛГБТ в Україні.
Серед присутніх були депутат Європарламенту Мирая Корнелісон та мер міста побратима Києва Мюнхена Хеп Монатцедер. Останній дивувався, чому на захід не прийшов його київський колега. Тривав марш рівності з півгодини. По завершенню активістів провели на територію кіностудії та запросили до автобусів, аби вони могли безпечно поїхати геть. Все тривало з півгодини, та й за такий короткий час без провокацій не обійшлося. Хтось поліз у бійку, дехто намагався вирвати у активістів плакати. Правоохоронці реагували швидко. Провокаторів вантажили в автозаки. Загалом затримали 13 осіб. На всіх склали протоколи і відпустили.
Я проти гомосексуалізму в Україні. Він руйнує традиційні українські християнські цінності.